Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску стала відома ціна трансферу українського нападника Артема Довбика. Легенда «Динамо Київ» та українського футболу Леонід Буряк заявив, що «Шахтар» буде ганьбити Україну в Єврокубках. «Динамо Київ» залишиться без одного зі своїх атакувальних гравців. Неприємні новини зі стану збірної України. Михайло Мудрик вибув до кінця сезону. Все це, а також багато іншого на ютуб-каналі Football Days. Став лайк цьому відео, підписуйся на канал та поїхали дивитися новий випуск разом. Мадридський Атлетіко готовий купити українця Андрія Луніна. Атлетіко уважно стежить за ситуацією навколо голкіпера Реала Андрія Луніна, повідомляє видання El Gol Digital. Оскільки Тібо Куртуа відновився після травми, то напевно він зіграє 1 червня у фіналі Ліги чемпіонів проти Дортмундської Борусії. Українець із цим не згоден. Це може призвести до трансферу футболіста влітку. Мадридський Атлетіко розглядає Луніна як заміну своєму кіперу Яну Облаку. Головний тренер матрацників Дієго Сімеоне усвідомлює кваліфікацію українського голкіпера, оскільки стежив за ним майже весь сезон. Він вважає, що Лунін виступає краще, ніж Кепа Аррісабалага. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що Реал продасть Луніна, якщо за українця заплатять щонайменше 30 мільйонів євро. Друзі, а чи варто Луніну міняти один мадридський клуб на інший? Пишіть в коментарях під відео. Стала відома ціна трансферу українського нападника Артема Довбика. У форварда Жирона Артема Довбика є клаусула 40 мільйонів євро, пише інсайдер Фабріціо Романо. За його даними, іспанський клуб не має наміру вести переговори щодо його трансферу, тому у будь-якому клубу, який бажає підписати Довбика, доведеться заплатити суму компенсації у розмірі 40 мільйонів євро. Тоді голос Жирони нічого не вирішить, і футболіст перейде в нову команду. Ця клаусула діятиме з літа 2024 року. Нагадаємо, раніше була інформація, що українцям цікавляться Ювентус, Наполі та Мілан. Легенда «Динамо Київ» та українського футболу Леонід Буряк заявив, що «Шахтар» буде ганьбити Україну в Єврокубках. Цитуємо Буряка. «Шахтар виграє чемпіонат, немає питань, на здоров'я, вітаю їх, «Динамо» йде своїм темпом». Хоча потрібно відзначити, що «Шахтарю» допомогли судді. У матчі «Шахтар-Динамо» у другому колі УПЛ була рівна гра. Я не можу сказати, що донеччани переграли суперника. Було поставлено сумнівний пенальті. Я говорю не про те, чи потрапив м'яч у руку, а про фол на Віталію Буяльському перед цим, який не зафіксували. Я не хочу втручатися у справу «Шахтаря». Я читав висловлювання менеджменту донеччан. Не думаю, що це найкращий «Шахтар» в історії. Вважаю, що їм потрібно бути трохи скромнішим і тихішим. У всій цій ситуації, якби не було Ріната Ахметова з його запалом та любов'ю до клубу, про «Шахтар» вже всі забули б. Слід їм заспокоїтись і хоча б виграти групу у Лізі чемпіонів або Лігу конференцій. А говорити можна все, що завгодно. Коли «Шахтар» зустрічається зі суперником високого рівня в Європі, то соромно на все це дивитися. Вони ганьблять Україну, сказав легенда «Динамо Київ» Леонід Буряк. Друзі, а чи погоджуєтесь ви з думкою Буряка? Пишіть ваші думки в коментарях під відео.
Нападник збірної України Роман Яремчук зацікавив два футбольних європейських клуба. Орендований у Брюге форвард Валенсії Роман Яремчук зацікавив футбольний клуб Лас Пальмас з Іспанії та турецький Трабзонспор, повідомляє видання Радіо Марка Валенсія. Зазначається, що Трабзонспор – клуб, який доклав найбільше зусиль, щоб підписати 28-річного українця. Відзначимо, що оренда футболіста з Валенсією закінчиться 30 червня, а його контракт із бельгійською командою розрахований до літа 2026 року. Раніше повідомлялося, що Валенсія повідомила агенту Яремчука, що немає коштів, щоб викупити Романа з Брюге. Україна підписала футбольну угоду з Францією. На цьому тижні відбулася зустріч президента Української асоціації футболу Андрія Шевченка та президента Федерації футболу Франції Філіпа Діало. Сторони ухвалили рішення про підписання меморандуму про співпрацю. Основними домовленостями меморандуму є організація просвітницьких спортивних заходів у партнерстві з регіональними органами Федерації футболу Франції на користь молодих українських футболістів та тренерів. Також наголошено на спільному використанні освітніх програм Федерації футболу Франції та України. Шевченко продовжує працювати в інтересах України. Президент донецького «Шахтаря» Рінат Ахметов зустрівся з тренером команди Марином Пушичем, директором по розвитку футболу в «Шахтарі» Даріо Срною та генеральним директором Сергієм Палкіним. У ході розмови Ахметов підкреслив, що він абсолютно впевнений, що найголовніші перемоги «Шахтаря» попереду. Цитуємо Ріната Леонідовича. Ми зробимо все можливе, щоб наш клуб був гідно представлений у Європі, щоб наші болівальники отримували ще більш радісних емоцій від яскравої, красивої, атакувальної гри «Шахтаря». Тому що наші болівальники на це заслуговують. Багато хто з них зараз мужньо захищає кожен метр нашої української землі. Завдяки їм ми можемо грати у футбол і радіти нашим перемогам. Ми будуємо найкращий «Шахтар» в історії, від якого будуть тремтіти усі європейські гранди, сказав президент «Шахтаря» Рінат Ахметов. А от інший власник українського футбольного клубу Ігор Коломойський навпаки має поганий настрій. Справа в тому, що неофіційний власник Дніпра-1 бізнесмен Ігор Коломойський не зміг розірвати договори поруки за кредитами з Національним банком України. Нагадаємо, свого часу Коломойський фактично взяв на себе особисті зобов'язання за погашення заборгованості Приватбанку перед Національним банком, проте не виконав жодного із цих зобов'язань. Тепер Коломойський винен грошей українській державі. А отже, футбольний клуб Дніпро-1 чекають дуже погані часи та можливе банкрутство. Один із лідерів олімпійської збірної України з футболу зацікавив європейський гранд. Головний редактор ProFootball Digital Володимир Звєров повідомив, що ще один футбольний клуб, а саме клуб Red Bull Зальцбург, зацікавився захисником Зорі Арсенієм Батаговим. Скаути австрійського топ-клубу спостерігали за грою 22-річного українця під час виступу луганського клубу в Єврокубках. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що футбольний клуб АЗ з Нідерландів запропонував Зорі близько 1 мільйон євро за Батагова. Проте президент луганського клубу Євген Геллер хоче мінімум 15 мільйонів євро за Батагова. Відзначимо, що цього сезону футболіст забив лише 2 голи та зробив 3 асисти у 30 матчах сезону за клуб.
Динамо Київ залишиться без одного зі своїх атакувальних гравців. Вінгер Динамо Київ Беніто залишить клуб улітку, повідомляє видання Футбол 24. У київському клубі не розраховують на нього і готові розглядати будь-які пропозиції щодо гравця від продажу до оренди. Бачимо, що Беніто виступає за Динамо з січня 2020 року. Кияни двічі віддавали його в оренду в Олімпік та хорватську Горицю. Контракт футболіста з клубом розрахований до 2026 року. Цього сезону він забив 2 голи та 1 асист у 22 матчах. Легенда українського футболу Віктор Леоненко зробив попередження українському форварду Артему Довбику. Цитуємо легендарного Леона. Так, Довбик багато забиває за Жирону, але він тільки перший рік там грає. Артему треба побоюватися найстрашнішого – гольової посухи в наступному сезоні. Він повинен тепер забивати не менше, ніж у першому сезоні за Жирону. 10 голів уже не прокотить. В одному сезоні може вистрілити хто завгодно. Не забувайте Лестер. Довбику просто могло пощастити. Ще подивимося, де ця Жирона буде, розповів 54-річний Леоненко. Друзі, чи погоджуєтесь ви з легендою «Динамо Київ»? Пишіть в коментарях під відео. Неприємні новини зі стану збірної України. Відразу 4 ключові гравці збірної України отримали травми перед Євро 2024. Так, півзахисник Руслан Маліновський зазнав травми у поєдинку за Дженоа ще на початку квітня. Повідомлялося, що український півзахисник пропустить місяць, проте Руслан поки що так і не повернувся до виступів за грифонів. А от захисник Віталій Миколенко отримав ушкодження ноги у матчі Евертона проти Ліверпуля. Ходили чутки, що українцю треба зробити операцію, проте сам Віталій заявив, що обійдеться без хірургічного втручання. Швидше за все, лівий захисник зможе відновитися до Євро 2024. Травмувався також і лідер збірної Георгій Судаков. Про травму Судакова стало відомо перед стартом фінального матчу Кубка України Ворскла Шахтар. Офіційної інформації від лікарів донецького клубу ще не було, але швидше за все Георгій травмував м'язи задньої поверхні стегна і пропустить 3-4 тижні. Ну і одна з найнеприємніших травм – це травма Михайла Мудрика. Мудрик, можливо, отримав струс мозку 15 травня у поєдинку за Челсі проти Брайтона. Для відновлення Михайлу знадобиться трохи більше 10 днів. Для Мудрика сезон Челсі вже завершений. Сподіваємося, футболіст відновиться до Євро. Також варто зазначити, що Роман Яремчук із Валенції лише нещодавно відновився після пошкодження задньої поверхні стегна. Олександр Зінченко із Арсенала не грає за канонірів з кінця квітня. За місяць Зінченко провів лише 19 хвилин на полі. Цього сезону Олександр кілька разів випадав через травми литкового м'яза. Травми також переслідують і інших наших так званих футбольних пенсіонерів – Ярмоленко і Степаненко. Усі ці футболісти є ключовими гравцями для збірної України, яка на чолі з Сергієм Ребровим вирушить на Євро 2024 до Німеччини, а тому нашій збірній буде дуже важко на цьому турнірі. А враховуючи такі проблеми на флангах атаки та захисту, дуже дивно, чому Сергій Ребров вирішив не викликати на Євро півзахисника «Динамо Київ» Олександра Караваєва, який ще нещодавно був одним із лідерів збірної. До речі, з повним переліком футболістів, викликаних до збірної, ви можете ознайомитися прямо зараз.
Відзначимо, що особливих несподіванок у списку немає. Відмітимо присутність у складі Сергія Сидорчука з клубу аутсайдера чемпіонату Бельгії та відсутність гравців Дніпра 1 Олексія Гуцуляка та Олександра Піхальонка. Друзі, а чи погоджуєтесь ви з вибором Реброва? Пишіть ваші думки в коментарях під відео. На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили, та пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних подій. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!